Державі, в якій переміг Майдан, в якій закінчилась чи ще не закінчилась і продовжується Революція Гідності, є Конституція, є закони України і є влада і правоохоронні органи. Я готова відповісти на всі запитання, надати усі необхідні відповіді, письмові пояснення, докази і факти, які будуть необхідні прокуратурі, Міністерству внутрішніх справ, усім, хто до мене звернеться. Але таврувати міського голову тільки за те, що він комусь не подобається, чи він не повинен там знаходитись, підбурювати громаду до вчинення дій, які будуть протиправними і злочинними, бо зараз потрібна тільки іскра. Прийди і скажи, що ти злочинець, ось, як правило, знаєте, поставити злочинця і призначити винуватого може кожен. І, звичайно, що знаходяться сили, які це використовують. То я хочу зробити звернення і звернутися до правоохоронних органів, до всіх, до центральної влади, до всіх, від кого, то, від кого це залежить. Я дуже вас прошу, розберіться, будь ласка, у ситуації, яка сьогодні відбувається у Західній Україні. Дайте належну правову оцінку діям Парасюка, який є на сьогодні народний депутат, користується імунітетом від держави, має недоторканність і користується авторитетом серед населення України. Поясніть, будь ласка, дії і те, що повинні робити громади в такому випадку, тому що дійшло до того, що знову ж таки на цьому зібранні пан Парасюк повідомив громаді, що в нього вже є домовленість з Арсеном Аваковим, міністром внутрішніх справ, про призначення своїх товаришів, відповідно у Жовківському і Яворівському районі, на посаду керівника відділу внутрішніх справ. Він привіз цю людину, показав і сказав: я про все домовився з міністром, зараз вони будуть призначені у Яворівському і Жовківському районі, це мої товариші, наступними будуть прокурори і судді, і ми будемо наводити лад. То якщо за такий лад ми боролись, якщо таку Україну, за таку Україну помирали люди на Майдані і помирають, і ллють кров сьогодні, то я тоді не знаю взагалі, чи в нас буде держава. Я дуже прошу і звертаюсь до пана Парасюка. Дякую засобам масової інформації, які розповсюдять ту заяву і дадуть мені можливість до нього звернутися публічно. Шановний народний депутате, ви приїхали п'ятнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року в місто Рава-Руська і сказали, що готові взяти на себе відповідальність і разом з громадою навести лад в місті Рава-Руська. Я склала повноваження міського голови, щоб не заважати вам навести лад.
Візьміть на себе чоловічу відповідальність, будьте чоловіком і наведіть лад в Раві Руській. Сьогодні там немає міського голови. Також заяву про складення повноважень написав секретар ради. Фактично немає управління міської ради. Немає легітимно обраних людей, які б могли нести відповідальність за мобілізацію, за безпеку, за нормальну життєдіяльність, життєдіяльність в місті. Громада міста чекає від вас дієвих кроків і наведення ладу в місті. Я прошу і повторюю взяти на себе таку відповідальність і навести лад.